Сьогодні у нас на огляді Glock сімнадцять п'ятої генерації від компанії Umarex на С О два живлення. У нас в комплектації йде сам пістолет, інструкція до нього. І ще маємо такий інструмент для вкручування балону. Так, такий він має у нас зовнішній вигляд. Даний пістолет має текстуровану рукоятку, яка міцно сидить в руці, не ковзає. Верхня кришка у нього йде металева, низ у нього йде нейлоновий. Е, так, що у нас ще по загальному зовнішньому вигляді? Е, є здатність причепити приціл або ліхтарик. Магазин у нас виглядає ось такий під С О два балони. Копія виготовлена дуже якісно, нічого не люфтить. Е, всі розмітки йдуть ліцензійні від компанії Umarex, як і в бойової моделі. Хороша дуже копія, надійна, рекомендуємо. До речі, запобіжник знаходиться в нього тут знизу. Додатковий запобіжник також знаходиться на самому курку, щоб запобігти випадкових натискань. Тобто, якщо ми не натискаємо цю штучку, він не буде натискатися.